Тільки-но закінчив писати завтрашній допис для своїх блогів. І з'явилася думка, що добре було б це особливо прокоментувати тут. Я писав про те, що якщо людина в дитинстві, коли маленькою була, якщо вона вчилася із задоволенням, то такий підхід до навчання в неї залишиться і тоді, коли вона стане дорослою. Але якщо вона вчилася в дитинстві з-під патика, якщо уроки завжди її гвалтували, то їй значно важче мінятися і тепер, коли вона вже є дорослою. Я це написав, а потім вже подумав, можливо, можна цим користатися під час добору торгового персоналу. Не знаю як, розпитати, як вона робила уроки, як карали її батьки за погані оцінки. Не знаю як, але наш доторк до досвіду попереднього навчання людини, він має бути ключем для розуміння того, як вона, наскільки зручно, комфортно вона зможе вмалювати самого себе в нову систему, в нове життя, в нову роботу. Якщо ви керуєте фірмою, якщо ви управляєте торговою групою, ви знаєте, як легко деякі люди знаходять своє місце у вашому відділі, у вашій компанії. Як патрон в патронник. Точно, безпомилково на своє місце стають. А декого це перевантажує, і людина карається, мучиться, і від цього страждає вся компанія просто. Ну, це вже робота для HR-ів, для психологів. Знайти ключі до розуміння того, які стосунки людина мала з навчанням у дитинстві. Якщо навчання завжди для неї було грою, то все гаразд буде і сьогодні. Ігрове ставлення до роботи значно полегшує прийняття нових правил. Вона полегшує облаштування самого себе на новому місці. Ну, це так вслух думаю, мені так легше. Наснаги вам та натхнення.